Це була погана історія аутсорсити продукт. Тобто вона була хороша в той момент, мені здається, все-таки, але ми дуже швидко зрозуміли, що ми нікуди так не поїдемо. Тобто ми закрили свою дірку, пофіксили проблему, яка у нас була в моменті, достатньо швидко, але ми буквально через пару місяців роботи зрозуміли, що ну так ми не зможемо побудувати тут нічого, а гроші ми вже почали витрачати достатньо для себе в той момент великі. Відповідно, ми вирішили наняти людей in-house. Стало краще, але що я ще зрозумів, що потрібно ротувати команду просто час від часу. Да? Там, це не означає, ти маєш звільняти людей, це просто я бачу прям як зі зміною людей в команді in-house ти отримуєш значно іншу енергію. На маленьких командах це важко побудувати, тому що коли в тебе маленька команда, тобі важко створити оцю внутрішню якусь конкуренцію, тобі важко створити якийсь тиск в команді. А якщо команда трошки росте, відповідно, ти доповнюєш трошки людьми там з різними якимись життєвими амбіціями, то стає все значно цікавіше.